Настання довгожданого літа і підвищення температури, на жаль, часто призводить до кишкових інфекцій і інших негараздів. І це мало того, що псує нам здоров'я, це ще й забирає наші дні відпустки, які буквально на вагу золота. Як цьому запобігти? Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення та профілактики. І сьогодні ви дізнаєтесь, як за допомогою фітоконцентратів «Екомед» можна полегшити симптоми або уникнути взагалі кишкових інфекцій.
Детальніше щодо цієї актуальної без перебільшення теми будемо запитувати у Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня.
Добре.
Ну от всі як один і вчені, і лікарі кажуть про те, що підвищується температура, а висока температура навколишнього середовища – це прекрасне середовище для розмноження різного роду бактерій і вірусів, котрі є в продуктах, і, мовляв, споживання от таких от небезпечних продуктів і призводить до таких от результатів. Чи єдина це причина? Я просто подумала, що, можливо, якихось двісті, там сто п'ятдесят років тому люди й не мали холодильників, але е, подібними е, е, якби захворюваннями хворіли рідше. Чи, можливо, я помиляюся?
Ну, звісно, от така спека, як зараз стоїть, це справді, скажімо, підвищує ризики на, для захворювання кишковими інфекціями. Але ж навіть якщо, от скажімо, часто от в новинах показують, що десь там було весілля чи, чи якісь інші свята, і що стільки, от, скажімо, половина захворіли, отруїлись, половина ні.
Половина, можливо, вони просто горілки більше вживали.
Це свідчить, що хоч вони їли ті ж самі продукти, але не всі захворіли. Все залежить від того, яке, в якому стані знаходиться наш шлунково-кишковий тракт. Да, ми ж, ми ж з'їдаємо, ми ж не стерильну їжу споживаємо, звісно, це завжди там є якісь бактерії. Але ж от у нас же перша, перша лінія нашого захисту це, це, це на, на, наш шлунковий сік. От соляна кислота і, і пепсини, які містяться там в вміст нашого шлунка, то соляна кислота повинна ще й, як би казати, обеззаражити ту їжу, яку ми споживаємо. Ну, на жаль, знаєте, в нас секреція шлунку часто в людей, бачите, в когось там знижена кислота, в когось навпаки не вистачає того секрету, значить не вистачає, не вистачає цієї соляної кислоти. До речі, це не тільки обеззараження їжі.
Десь у нас на протязі доби повинно виробляти десь півтора літра, щонайменше, от, от соляної кислоти, яка, яка від шлунку.
Ну, вони є природнім таким антисептиком.
Да. Вона, знаєте, вона не тільки антисептик, вона підтримує лужно-кислотну рівновагу. От тільки її недостатньо, значить, в нирках будуть утворюватись такі від конкрементів, як оксалати. І весь час будуть виходити, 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 і ви їх нічим не зупините, поки не вирівняєте лужну-кислотну рівновагу. А саме соляна кислота є одним із чинників, є в нашому шлунку, як ви. А по-друге, оце вона всі інактивує всі ці бактерії, які попадають. Це раз. По-друге, якщо в нас немає гастритів, то наші, наші слизові повинні самі мати таку бактерицидну активність. От, наприклад, ми зменшили значно от кількість таких ризиків. От ми ввели спеціальний засіб, от у нас є, у нас є препарат Ренорм, який, ну, проти гастритів, за безрубцьове загоєння виразок, чудовий засіб, але, але ж, да, але він не впливає на секрецію шлунку.
Він оптимальний для слизової, так?
І ми створили, якщо Ренорм С секреторний, який нормує кількість от саме соляної кислоти, і ви знаєте, люди як на світ народжуються. Тому що це не тільки, от в них не, не, це не тільки вони ж там не підлягають отруєння, в них краще засвоюються, в них зникають здуття кишечника там і так далі, і все питаються. Інша справа, що наш кишечник джерело сам, потужне джерело ендотоксикації, внутрішньої інтоксикації. Чому? Тому що крім секреції шлунка, дуже важливу роль грає підшлункова залоза. Саме підшлункова залоза, якщо, якщо вона розщепляє їжу до, скажімо, до потрібного рівня, то це їжа, яка йде нам на користь. Но в більшості випадків, кажу, майже в кожної людини у нас така, така сьогодні їжа, ферментопатія. Не вистачає ферментів для розщеплення, вибачте, це вже не їжа.
Недостатність.
Вона буде гнити, буде бродити. А що це значить? Це просто вже ви нормальну їжу спожили, я підкреслюю, нормальну. Від того, що вона погано засвоїться, не вистачає ферментів. Вона вже тут, в організмі, у нас буде гнити, бродити, і що це? Це ж те, що, вважаєте, це ж та ж інтоксикація, причому до, до рівня майже того ж отруєння.
І е, от ви згадали про два препарати, які покликані врятувати е, загоєння нормально слизових і тримати так кислотний баланс.
Ні, ну, ну тут, тут панкрен. Тут панкрен, панкрен, особливо панкрен О, який прибирає ферментопатію з першого дня, там різко вона на спад іде. Ви знаєте, миттєво починають робити.
Тобто це означає, що людина може, як і раніше, їсти неякісні продукти, але вони будуть перетравлюватися якісні, чи, якісніше, чи що це означає?
Да, практично майже до кінця будуть перетравлюватись. Ну, якийсь там якийсь вміст, тот, що не підлягає перетравленню, ну тут ви нічого не зробите, бо в нас не передбачені ці ферменти. А все, що передбачено фізіологією, якщо буде людина споживати панкрен або панкрено, який Це неправильно, проти ферментопатії. І розумієте, це ще важливо. Ці, ці засоби нормалізують зовнішню секреторну функцію підшлункової, плюс ферментну функцію організму до, до того. А так є, от часто споживаєте якісь там, ну, скажімо, там, креони і інші засоби, тому що у вас їжа не, не засвоюється, не розщеплюється.
Ну, це замісна темпера-, терапія, як ви завжди кажете.
А тут, бачите, ну, замісну терапію, чим більше ви будете споживати, тим більше у вас атрофія власних функцій буде. Це повинні наші глядачі пам'ятати, що вони самі собі шкодять цим. Навіщо, як, навіщо напружуватись ті підшлункові залозі, якщо вже готовий секрет є, навіщо її секретувати
Але від таких препаратів, як ви називаєте, замісна терапія, пацієнт, як правило, отримує, ну, майже миттєве полегшення.
панкретин?
От дійсно стає легше, так люди кажуть принаймні. А от після ренормівських, вірніше, екомедовських ренорм, панкрен.
Ну, скажімо, панкрено дає миттєве полегшення теж. Навіть швидше, чим замісна терапія. Но він за рахунок своєї.
Угу. Добре, якщо замісна...
І, і ті ж функції, якщо відновили, вони в подальшому самі будуть працювати.
О, оце важливий момент, тому що замісна терапія рано чи пізно призводить до того, що таких пігулок знадобиться все більше і більше, тобто до прямої залежності. Якщо ви кажете, що винайдені вами засоби, вони працюють на відновлення функції, то як власної, так, то ну, як довго людині потрібно буде вживати той же панкрен, наприклад, щоб згодом зрозуміти, що все, я можу обійтися без жодних допоміжних...
Власник, я підкреслюю, власних функцій. Ну, людина з перших днів не тільки отримує полегшення, а відчуває себе дуже добре. Але якщо вона хоче, щоб це надовго закріпилося, зрозумієте, є якісь там фізіологічні норми. От, скажімо, підшлункова складається з тих клітин. Клітина, внутріклітинна структурація, тобто клітина повністю обновляється, замінює свої внутріклітинні білки, всі органели, за два з половиною, максимум три тижні. І тому, якщо напроти цього курсу приймати, скажімо, панкрен, то підшлункова встигне перелаштувати і закріпити цю функцію, і в подальшому вона довгий час буде працювати, поки людина, скажімо, зловживаннями знову її не посадить.
Угу. От в тому то і справа, що ми часто самі призводимо способом життя своїм до того, що нам взагалі стають потрібні якісь препарати. Я хочу окремо зупинитися на дітях, тому що це найбільш слабка ланка в нашій сьогоднішній темі.
І функції не сформовані до того ж у них.
Влітку, у відпустках, так, так. І от лікарі всі кажуть про те, що ну, дуже часто батьки, бажаючи вберегти своє чадо від якихось зовнішніх чинників агресивних, вони в домашніх умовах дитину виховують в занадто стерильних умовах, там занадто стерильно її годують і так далі. І це відбувається до того моменту, доки дитина перший раз не поїсть в дитячому садку в столовій. Я вже не кажу про літній час, про там літні табори і так далі, і так далі. От де та золота середина, як дитину е, і берегти одночасно, і разом з тим виростити здоровою, щоб з нею не трапилося лихо і швидка допомога не знадобилася при першому ліпшому отруєнні.
Ну, розумієте, це велика помилка в таких стерильних умовах тримати дитину.
І як дітям допомогти?
Чому?
Організм повинен зустрічати якісь ті фактори, з якими потрібно боротися. Він повинен в них відпрацювати правильну відповідь. І якщо от він з цим не зустрічається, от з цими факторами, то він якби відвикає від цієї боротьби. От розумієте, от навіть от інфекційні захворювання. Коли земські лікарі, до речі, перед ними варто було поклонитись, вони все вміли, все те. От вони спеціально давали, не спеціально, вони допускали, щоб дитина перехворіла двома, трьома неважкими такими, легкими, скажімо, респіраторні захворювання. Чому? Щоб в дитини прокинувся імунітет. Ви розумієте, от, скажімо, імунітет, щоб функція по нагляду за, за те, щоб відрізняти своє чи чуже, наглядова функція. Якщо її в стерильних умовах дитину тримати, вона ніколи не прокинеться. Вона і так буде. А от їх, от дивіться, спортсмени, щоб бути міцними, вони тренуються. Організм наш треба тренувати. Це не значить, що дитині треба все, от так, от так, то, що їй не, да, не підходить, не мити руки, да, да.
Не мити руки, наприклад.
Но е, от занадто, скажімо, скажімо, така протилежність, крайність, інша крайність, теж вона не йде на користь дитини. Тому що якщо по чуть-чуть дитина звикає до звичайних умов, в неї її організм починає тренувати. Що значить тренуватись? Я ще раз підкреслюю, наші слизові, да не тільки слизові, наші рідини, це ж як одна складова імунітету, повинна мати бактерицидну активність. Вибачте, яка може бути бактерицидна активність, якщо не, не попадали там якісь певні там, ну таке не, збудники, які не, не є, не, не, не є небезпечними, ну, скажімо, є неприємними там. То організм на них якби тренується до боротьби, і якщо попадають вже більш е, такі е, небезпечні збудники, він все одно, він вже готовий.
Він з ними справляється.
В нього є певний вже плацдарм, і він з цього плацдарму, є, а там, навпаки, як то кажуть в народі, нижче плінтуса, там, і, і він, і він зра, і зразу провал йде. І, і поступово, як то, так організм звикає, то не то, що звикає, він би ем, набуває, от, е, як правильно відпрацьовувати цей захист. Ну просто це те ж саме, що тренування для спортсменів. Розумієте?
Але ж дитячий організм від-, відрізняється від дорослого саме тим, що він ще не до кінця сформований. І от якщо зараз дати, е, практичні поради, е, батькам, е, там же, напевно, інші дози, інший, е, графік прийому ваших препаратів.
Ні, ну, дитячі дози, там, звісно, вони в кілька разів менші, ніж дози для дорослих.
Яким чином діткам можна допомагати?
І якщо там залежно це від, ще від віку залежить, ну це можна весь час дозу уточнити, позвонити в наші центри, там, і там, де кваліфіковані спеціалісти, там порадять.
Угу.
Но справа в тому, є такі якби загальні норми. Якщо дитині там хоч раз чи два на рік провести курс пан- панкрену, то це не буде дитина, особливо в період такої, знаєте, така не буде не бліда, не буде якогось такого салатового відтінку, в неї ніколи не буде того, не буде того ацетону там утворюватися, та, тому що в неї буде повний, повністю цикл доходити до, до, до кінцевого рівня і так далі.
Не потрібно чекати кишку. Угу.
І все, і дитина буде засвоюватись. А якщо все засвоїться, їжа йде на користь, то в неї, вибачте, імунітет зовсім інший. Зовсім інший імунітет. Чому?
Їй можна не боятися тоді їхати в відпустку.
Тому що імунітет дуже залежить від стану того ж кишечника.
Угу.
Яка може бути імунна відповідь, якщо, допустим, підшлункова погано працює, і у, в, в кишечнику бродіння, гниття, а, скажімо, депо Б-лімфоцитів, які запускають імунну відповідь, знаходиться в тонкому кишечнику в нас. І в результаті, якщо там не підходить для Б-лімфоцитів середовище, от, от таке от, вони ніякі, вони не працюють.
Пане Володимир,
І, і немає імунної відповіді ні на що. Не тільки, не тільки на те, що попадає з їжею, немає імунної відповіді на збудників респіраторних захворювань і так далі.
ну це зрозуміло, але вже серпень місяць на дворі і, можливо, профілактику трішки раніше потрібно було робити. Але якщо...
Ніколи не пізно, ніколи не пізно.
О, ніколи не пізно, я погоджуся, але от така ситуація, дитина отруїлася, лікарі кажуть, перші пару днів потрібно втриматися від прийому їжі, але постійно пити. Що, з яких засобів Екомед варто додати, щоб дитинка скоріше прийшла до норми?
Можна. Ви знаєте, якраз от в перші години миттєво треба дати от джерело як антидот, і світанок давати, а ще краще світанок і панкрен, якщо через годину давати, о, от, скажімо, джерело, там потім панкрен, світанок, через годину ще повторити. Найгостріше отруєння проходять безслідно, я підкреслю безслідно, тому що наслідки залишаються.
І побічних ефектів немає.
Були, були випадки навіть отруєння таким грибом, як бліда поганка, від якого і інфаркт печінки, печінка лопається. І то витягували людей, на, на, даючи спочатку джерело, потім світанок, джерело, потім світанок, джерело, так, так.
Ви знаєте, що добре, що сьогодні з ваших вуст під час нашої розмови глядачі почули е, перелік тих е, препаратів, без яких, ну, ризиковано сьогодні вирушати в відпустку, тим більше, якщо ви йдете в нове місце і не знаєте, що на вас там чекає. Тож я сподіваюся, глядачі зможуть себе і своїх дітей убезпечити. Вам хочу подякувати. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні гостем нашої програми. Ну а наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.